Мої любі, привіт! Мене звати Маріанна Черкасець. Сьогодні до нашого ефіру долучається неймовірна Тетяна Гай. Будемо говорити на актуальні теми, що відбуваються в Україні і в світі, тому підписуйтесь на наш канал. Не забувайте ставити питання Тетяні в коментарях під цим відео, адже традиційно в наступних ефірах ми даємо відповіді на найактуальніші, на найцікавіші запитання.
Тетяна, вітаємо вас на нашому каналі. Як завжди, неперевершено виглядаєте. Пропоную вже зробити нашу таку невеличку маленьку традицію. Спочатку подавати відповіді на запитання від наших глядачів, які постійно дивляться на ваші розклади і чекають їх із нетерпінням. І про це пишуть в коментарях. Нам надзвичайно приємно це чути. І, власне, запитання, чого очікувати населеному пункту Новопавлівка. Вони знаходяться буквально в кількох кілометрах від межової Донецької області. Чи залишиться, власне, цей населений пункт під українським прапором?
Мої вітання, Маріанночко, мої вітання всім глядачам астрофеномену. Рада всіх вас відчувати. Ви мене можете бачити, але я вас можу тільки відчувати, тож повірте, що відчуваю кожного з вас. Давайте подивимося ще раз. Не ще раз, вірніше, я вперше буду дивитися, що чекає, чи залишиться під українським прапором. Чи залишиться. Дивіться, вже другий раз мене тільки почала тасувати колоду, в мене випав туз чаш, тобто це дуже гарна карта, яка означає, що не дивлячись на те, що там зараз гаряче, дивлячись по карті башта, все ж таки ситуація зміниться по повішеному, зміниться в кращу сторону для нас по тузу пентаклів, залишиться, мої хороші, цей населений пункт під українським прапором.
Я вважаю, що це прекрасний початок нашого інтерв'ю, коли ми чуємо про те, що залишиться під українським прапором, і, власне, є шанс на певну якусь надію на перемогу, про яку ми всі з нетерпінням чекаємо. І от, власне, наступне питання, ми, в принципі, про це вже неодноразово говорили, проте і ще раз, як то кажуть, ніколи не пізно повторити про це іще раз, коли нарешті завершиться гаряча фаза війни, запитують наші глядачі.
Дивіться, Мар'яночко, ми з вами, до речі, здається, з вами говорили про дату 10 лютого, що ми дізнаємось якусь новину, яка вплине на пришвидшення нашої перемоги, пришвидшення закінчення гарячої фази. І ось 10 лютого По всіх засобах масової інформації почала ширитись інформація про те, що Трамп заявив, що делегація США буде в Україні уже на цьому тижні. І я впевнена, я передивлялася, що це і є та новина. Також ми дізналися про те, що затверджено ленд-ліз, який дасть нам ту кількість зброї, яка нам потрібна для нашої перемоги. Всі ці новини ми почули саме 10 числа. Давайте ще раз подивимося, чи дійсно це прискорить нашу перемогу і чи буде закінчення гарячої фази війни, так як я бачила. Початок, ще раз нагадаю, що мені сказали сили, закінчення буде тоді, коли початок. Третю річницю ми ще якби будемо згадувати, але після її, буквально там тиждень після, протягом тижня після 24 лютого я бачила проголошення нашої перемоги. Давайте подивимося. Ну ось, і зараз мені показує кінець лютого, початок березня. Дивіться, але це не так все швидко, як ми думаємо, тому що мені йде інформація, і я зараз бачу це по картах, що все-таки це, дивіться, війна почалася не за один день, і ви ж розумієте, що вона закінчиться теж не так, як ми думаємо, тому що прийдеться звільняти наші території, території, які зараз окуповані. Але хочу сказати, що ми почуємо про нашу перемогу. Кінець лютого, початок березня. Ще раз нагадаю, хто там може не чув, не так, як ми очікуємо, не так, не варто розраховувати на ту перемогу, яку нам освітлюють в пресі. Вона буде зовсім інакшою, вона буде неочікуваною, але початок її почнеться уже кінець лютого, початок березня.
Це неймовірно просто розклад, неймовірний просто розклад, насправді неймовірна новина, і рухаємося далі. Чи зможе вистояти Слов'янськ? Це ще одне запитання від наших глядачів.
Боже, мене постійно запитують про Слов'янськ, тим більше я їх дуже розумію, адже ця територія, як ми пам'ятаємо, була окупована з 2014 року, потім деокупована, і там дуже хвилюються, тому що ніхто не хоче там. Я просто була неодноразово в цьому прекрасному містечку, і люди там хвилюються, вони не хочуть бути під рашкою, вони не хочуть, щоб їх рятували. Давайте зараз подивимося ще раз, чи є загроза для Слов'янська найближчим часом.
Поруч будуть відбуватися по карті Башта от такі, знаєте, гарячі дії, буде гучно на околицях цього міста, але дивіться, місто захищене, мої рідненькі, дві карти місяця і сонця кажуть нам про те, що загрози для цього прекрасного містечка точно немає. Саме для містечка на околицях там буде гаряче, буде гучно, але ж вистоїмо, втримаємо. Загрози для міста Слов'янська нема.
Дякуємо, дякуємо. Чи можна вже повертатися в Краматорськ, або ж коли зможуть люди повернутися у це місто?
Ну, так як мені зараз кажуть карти, то з середини березня. З середини березня я бачу там дуже гарний розклад, там іде ієрофант, іде сонце, карта сонця. Тобто, дивіться, Мар'яночко, от ми зараз дивимося, от і Слов'янськ перед цим передивились, так? І мені скрізь падає зараз карта сонця. Це неймовірно гарний знак, тому що це, знаєте, як таке просвітлення.
Отже, рухаємось далі. Чому для Володимира Зеленського важливий формат Рамштайну? Чому він хоче дійсно його зберегти на сьогоднішній день?
Дивіться, там буде оголошено по королеві Пентаклів і пажу Пентаклів і домовленість буде про якусь надзвичайно потужну допомогу для України, про надання потужного ресурсу для України, про якісь домовленості. Тобто, якщо раніше це було, ну, так собі, да, то тепер я бачу по карті туз ще жезлів, карта закоханих і карта миру, що от саме от ця дата є дуже важливою. І от саме ця подія зараз, саме 12 лютого, вона принесе Україні неймовірні домовленості та результат.
Спасибі. Тобто це буде ключова розмова на цьому засіданні, правильно? Ну, знову ж таки, про допомогу для України.
Саме так, знову падають пентаклі, знову падає король чаш, королева, карта мага, тобто незвичайно, не так, як завжди. Королева мечів – це знову ж таки ресурс. Тобто саме так, Маріана, я бачу це так. Тобто це буде не пусто, знаєте, не пустим для України.
Ну, це найголовніше. І тепер, в принципі, зрозуміло, чому Володимир Зеленський так хоче зберегти все ж таки цей формат Рамштайну. Отже, ми неодноразово вже чули заяви Трампа на рахунок того, що він хоче приєднати Канаду в якості 51-го штату, і зараз багато хто розмовляє на рахунок того, що він дійсно таки дуже серйозно налаштований. Чи вдасться йому приєднати Канаду до США, які на сьогоднішній день, в принципі, думки є у жителів Канади, чи будуть вони проводити якісь певні заворушки, супроти виставляти, чи все ж таки вони будуть долучатися до Сполучених Штатів?
Так, бажання дійсно є у Трампа це зробити, але те, що я бачу по картах на найближчих півроку, йому це не вдасться. І я бачу невдоволення все ж таки жителів Канади, супротив по королю мечів жителів Канади і обнулення по дурню. Не вдасться йому це зробити найближчих півроку.
Чи можуть розпочатися у Сполучених Штатах Америки певні якісь заворушки на рахунок режиму Трампа або будь-що інше, оскільки, в принципі, ми розуміємо, що опонентів опозиції все рівно в Трампа досить багато.
Ви знаєте, Маріанно, я хочу сказати, що в мене дуже багато людей з Америки, Сполучених Штатів, з якими я спілкуюся, з якими я постійно на зв'язку. Це люди з різних штатів. І вони також діляться інформацією, якої, в принципі, в ЗМІ ми не можемо знайти, що заворушки там насправді вже почалися. Але це заворушки більше стосуються от саме населення міграційного, так, які невдоволені режимом Трампа. Давайте подивимося, чи будуть якісь більші заворушення. Давайте подивимося на найближчих 3 місяці. Дивіться, будуть такі, знаєте, як потуги, тобто розмови, балачки по трійці чаш, але заворушок, які би там, дивіться, тут карта помірності йде основна в цьому розкладі, тож таких, знаєте, якихось прям заворушень, які стануть ключовими і які вплинуть на хід подій в США, я не бачу. Насправді, от мені показують карта сили, карта зірки, що більшість все ж таки підтримує режим, як можна сказати, Трампа, і те, що він робить, і те, що він планує. Його підтримують, тому що бачать, що вже, дивіться, менше місяця пройшло із того часу, коли він приступив до своїх обов'язків, а він уже іде чітко по тому, що гарантував, по тих своїх обіцянках, про які говорив людям.
І він буде йти далі, я це бачу, він буде проявляти, тому що його ціль дійсно увійти в історію і залишитися на другий термін.
Це вже на третій, в принципі, навіть термін, якщо так розбиратися.
А, на третій, так. <laughs>
Отже, перемовини Трампа і Зеленського вже оголошені, що на цьому тижні вони можуть нарешті відбутися. Про що домовляться, як пройде зустріч, в яких енергіях ключових так вона може відбутися, наскільки наша сторона, тобто Володимир Зеленський, буде задоволений цією зустрічі, ну і, відповідно, результат.
А я вам хочу сказати, Маріанночка, по тузу чаш, сказати, що якісь переговори між ними вже були ще до цієї зустрічі. І Зеленський прекрасно розуміє, от дивіться, королева чаш, це мене завжди символізує як сигніфікатор України. Тобто це не буде якась така, знаєте, неочікувана там розмова, яку ніхто не очікує, яку ніхто не знає, що там очікувати енергії. Всі зараз думають, що, можливо, буде якийсь тиск на Зеленського. Ні, там є вже попередні домовленості, дивіться, але тут іде Україна в виграші, домовленості про перемогу України на основі залучення, дивіться, тут іде король пентаклів, залучення тих чи інших ресурсів. От зараз навіть карти це показали. Залучення, обмін, взаємообмін. Тобто розмова пройде в дуже добрих енергіях уже на офіційному рівні. Дивимось ще далі. І дивіться, карта трансформації, карта смерті, яка повністю змінить ситуацію в Україні, змінить позиції України, розумієте? В кращу сторону для нас. Для нас трансформація – це що? Це перемога, це якнайшвидше припинення вогню, тобто зміна. Але, ще раз кажу, Україна не буде уже такою, якою була раніше. Тобто це не в поганому сенсі цього слова. Не всі одразу сприймуть в плюс те, що буде відбуватися на цих переговорах. Буде багато люди будуть дуже в штики сприймати ту інформацію. Рашка буде через там, знаєте, наративи різні, буде навпаки хотітиме підняти, збудоражити наш народ, щоб підняти якісь внутрішні протести. Я хочу звернутися зараз до всіх українців. Будь ласка, давайте ми зараз дочекаємося закінчення цього жаху, а потім вже будемо розбиратися. Я розумію, це, знаєте, як вийти з зони комфорту. Хочеться повернутися до старого. Не буде вже старого. Трансформація – це завжди про закриття старих якихось моментів і про відкриття нових шляхів. Так, Вони інколи можуть бути незвичні, важкі, їх важко сприймати, але вони завжди на краще, вони завжди на процвітання. Ми ж не хочемо, дивіться, ми ж хочемо повернутися, щоб у нас настав мир, щоб наша Україна процвітала, щоб ми могли спокійно, не під бомбами і не під ракетами працювати на нашій землі, розвивати нашу економіку. Але це не може бути за старими правилами. Тому зараз я хочу попросити всіх, хто нас чує, коли ви будете чути ту чи іншу інформацію, не сприймайте одразу її в штики. Думайте, аналізуйте, читайте різні ресурси. І найголовніше, слухайте своє серденько.
Дякуємо вам, Тетяно. Отже, рухаємось далі по наших запитаннях і ще трішки сьогодні з вами поговоримо. Власне, коли відбудеться зустріч у трьох Трамп, Зеленський і Путін, чи може це відбутися, наприклад, до кінця лютого?
Я не бачу цієї зустрічі взагалі. Я не бачу цієї зустрічі взагалі. Там все буде, ще раз кажу, не так, як ми думаємо. Я не бачу, що вони зустрічаються втрьох. Там буде все інакше.
Тобто прямої комунікації не буде, так?
Не бачу я.
Це буде якийсь просто представник від Росії і Трамп із Зеленським, чи взагалі просто будуть там всі три представники від України, а не перші обличчя?
Дивіться, зараз кажуть, приховано. По карті місяця приховано. Ще раз, от така мені йде от зараз інформація. Не так станеться, як гадається. Там якось інакше буде.
Дуже цікаво.
Там навіть, ви розумієте, те, що я бачила, це взагалі якась заява Путіна по типу як жест його доброї волі, тому що на нього вже є тиск. По типу я вам з барської руки це віддаю. Але він спозориться, він зганьбиться на весь світ. Не сьогодні, так завтра. Ну, Мар'яночко, які переговори можуть бути з країною-терористом, в якого руки не те, що по локті в крові, який просто вже тоне в цій крові. Ну, і дивіться, Трамп це розуміє, з країною-терористом переговори неможливо, від нього не знаю, що очікувати. Він зараз трошки стишиться, а потім знову, розумієте, він знову нападе на нас. Тобто тут буде зовсім інакше, і з цього почнеться знищення, розпад Росії. Не буде такої країни, як Росія, з часом, не завтра. Але от уже в лютому місяці цього року цей процес вже запуститься. Він вже запустився.
Ну, те, що Путін зганьбився, уже мені навіть здається, тому що дійсно немає такої людини, яка може сказати про нього добре слово. Ну і точно це не українці. А, власне, дуже таке питання, яке турбує всіх українців і, мені здається, в принципі, навіть увесь світ, що буде із корупцією в Україні після війни?
Пам'ятаєте, ми сьогодні з вами говорили ось про те, що не може бути так, як уже було раніше. І тепер дивіться, перша карта, яку я зараз витягнула з колоди, це туз мечів. Тобто в дуже жорсткій формі корупція в Україні викорінюватиметься. Її просто, дивіться, мечі, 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 з нею буде просто повна війна. Будуть створені закони, які допоможуть викорінити корупцію максимально з України. Так, цей процес, і це я хочу сказати, що вдасться, але, нагадаю ще раз, методи будуть дуже жорсткі.
Дякуємо, Тетяно. І, власне, іще одне запитання, яке дійсно зараз ходить в соціумі, в громадах. Власне, чому ж Байден затримував допомогу для України? Чи може бути це пов'язано, власне, через шалену корупцію в Україні?
Знаєте, я вам зараз хочу сказати таку фразу, але я не можу її не озвучити. Таємний задум, карта башти, восьмірка пентаклів, тобто давав значно менше, ніж потрібно було. А тепер я скажу вам чому. Для Байдена невигідна була перемога України, на відміну від Трампа. Ось вам одна фраза, яка пояснює все.
Ой, це все дуже, дуже, дуже прекрасно, ці всі розклади, ті, що сьогодні ми почули. Ну і на завершення лютий так невпинно мчить просто до свого логічного завершення. І хочу запитати для наших громадян, хто зараз слухає, для наших глядачів, що ж потрібно встигнути зробити в лютому на завершення нашого ефіру. Пропоную розглянути саме це запитання.
Дивіться, карта Верховної Жриці. Тобто зараз ми всі дуже втомилися від війни. За майже 3 роки ми виснажені. Люди, ну, самі знаємо, спілкуємося, в якому зараз стані <clears throat> знаходяться люди. Вони виснажені, вони злі, вони роздратовані, вони стомлені. Майже кожна родина, Маріаночко, переживає трагедію, пов'язану із військовими. Хтось втратив, хтось поверне з полону, хтось дочекається, але вони всі на цих емоціях. Хтось не дочекається своїх близьких більше ніколи і навіть не зможе похоронити їх. Тому за 3 роки війна Зробила нас не тільки, знаєте, найсильнішою нацією, але ще і нанесла дуже багато ран кожному українцю. Дуже багато ран. Тому, дивіться, до нашої перемоги, до кінця лютого потрібно все ж таки подбати про те, щоб відновити свій внутрішній баланс. От якось, знаєте, наповнити себе енергіями світла, енергіями добра, енергіями чуйності, енергіями радості, як би це тяжко не було. Тому от закінчення лютого, друга половина лютого – це про наш внутрішній баланс.